Сьогодні ми розглянемо поняття про модель, види моделей. Ви вже стикалися з поняттям моделей та об'єктів, і ви вже знаєте, що предмети, які нас оточують, їх можна характеризувати як об'єкти. Об'єкти предмети, об'єкти живі істоти, явища, процеси. І кожний об'єкт має свої властивості та їхнє значення. Дані це різного типу. Якщо, на прикладі розглянути об'єкт учень, живу істоту, то можна виділити такі властивості для даного об'єкта. Даний учень може мати такі властивості, як прізвище, ім'я, по батькові, дата народження, маса, зріст, колір, клас, адреса проживання та, якщо по потребі, то можна виділити інші властивості. І кожна з даних властивостей має якесь значення. Деякі реальні об'єкти досліджувати в повній мірі складно. Наприклад, без додаткового сучасного обладнання неможливо провести наукові дослідження з об'єктами, які перебувають на значній відстані, зокрема це космічними об'єктами або тими об'єктами, які знаходяться в середині нашої планети, дуже малими об'єктами, дуже великими об'єктами. І при розв'язуванні кожної конкретної задачі людину можуть цікавити лише деякі з властивостей об'єктів. Тоді говорять про їхні суттєві властивості саме для розв'язання цієї ж задачі. Наприклад, якщо ви з однокласником вирішите висадити на шкільному подвір'ї квітковий годинник, тоді суттєвими властивостями об'єкта квітка будуть розмір даної квітки, час цвітіння, час розкривання квітків, час закривання квітків, тому що, щоб, от, до прикладу, було щось схоже на от даний результат, що на зображенню, от дані ці всі властивості потрібно врахувати. Але якщо добиратимете квіти для гербарію, то вас цікавитимуть зовсім інші властивості. Там збереження кольору квітки після сушіння, ступінь осушки та інші. І на основі даних про властивості, що є суттєвими для конкретної задачі, можна створити інший об'єкт, який спрощено буде відображати ці властивості реального об'єкта. Такі спрощені об'єкти називають моделями. До прикладу, от, модель об'єкта динозавр, модель явища зміну дня і ночі і пір року, модель процесу руху електронів навколо атомів. Модель – це спрощене подання предмета, істоти, явища, процеса. І дане слово походить від латинського modulus, міра, зразок, норма, і означає копію або образ. З деякими моделями ви знайомі з молодших класів та інших предметів, до прикладу, карта України, модель карти України, модель глобусу, тобто модель планети Земля у вигляді глобуса, моделі органів людини в кабінеті біології, ну або моделі там якихось тварин чи рослинок, плани різних будівель, майданчиків. Також моделі можуть мати і словесний опис, графічна вид моделі, звукозапис співу птахів, відеозаписи. Людину створює і використовує моделі з різних причин. Оригінал уже не існує або ще не існував. До прикладу, розробники науково-популярного фільму «Прогулянки з динозаврами» використовують під час зйомок моделі вимерлих тварин. Будівельники спочатку працюють з моделлю будинка. Для цього створюють її з пластику чи креслять на папері. Розміри оригіналу не дають змоги ефективно досліджувати його. До прикладу, та сама модель зміни дня і ночі та пір року. Дослідження оригіналу може призвести до значних матеріальних втрат і зашкодити здоров'ю людини. Ну, до прикладу, уявлення про роботу органів людини. Тобто студенти-медики спочатку вивчають і вчаться на спеціальних моделей, які схожі до будови тіла людини. Для опису або дослідження того самого об'єкта можна використовувати декілька моделей. Наприклад, для дослідження роботи печінки людини можна використати результати аналізів крові у вигляді таблиці, працювати з графічними зображеннями стану печінки. І навпаки, для опису та дослідження різних об'єктів може бути використана одна й та сама модель. Отже, у процесі пізнання та практичної діяльності людини широко застосовує різноманітні моделі для дослідження реальних об'єктів в різних ситуаціях. Більше того, будь-яка наука починається з розробки моделей. Моделювання – це процес дослідження властивостей об'єкта на основі створених відповідної моделі. За способом подання моделі поділяються на матеріальні, або натуральні, інформаційні або абстрактні. І матеріальна модель – це модель об'єкта, подана у вигляді його предметної копії. Приклади матеріальних моделей, наприклад, іграшка, та макети різноманітних споруд, муляжі, манекени. А інформаційна модель – це модель об'єкта, явища або процесу, подана у вигляді його опису. Інформаційну модель об'єкта використовують замість оригіналу в ході його досліджень, коли зберігаються дані про деякі важливі для цього дослідження типові властивості. Інформаційна модель, подана у знаковій формі та реалізована за допомогою комп'ютера, називають комп'ютерною моделлю. Комп'ютерна модель – це інформаційна модель, яка подана у знаковій формі та реалізована за допомогою комп'ютера та відповідних програм. Приклади інформаційних моделей для дослідження властивостей води можна подати у формі подання словесній. До прикладу, інший спосіб – це графічний, у вигляді різних зображень, у вигляді структури. Це можуть бути таблиці. Також, окрім таблиці, можуть бути різні схеми, так, діаграми. Також модель може бути подана у вигляді математичної. Так, і давайте ще з вами розглянемо етапи побудови комп'ютерної моделі. Моделі, що досліджуються за допомогою комп'ютера, можуть описувати досить різноманітні об'єкти, такі як там мости, різні споруди, транспортні засоби, літаки тощо. І дослідження таких моделей дає змогу вивчити властивості багатьох об'єктів без середнього доступу до них. Це допомагає суттєво зменшити як і матеріальні та часові витрати для вивчення властивостей ще не споруджених тих самих різних будинків, мостів, споруд, різних літаків та транспортних засобів, двигунів. Крім виконання числових розрахунків, комп'ютерне моделювання дає змогу відтворити явища, які в реальних земних умовах людині відтворити не під силу. До прикладу, рух материків, дія землетрусів, народження нової зірки, змінення напрямку морських підводних течій, там, виверження вулкана та інших ось таких процесів. При вивченні цих явищ на допомогу проходять спеціальні комп'ютерні програми, які складаються кваліфікованими програмістами разом із фахівцями в кожній галузі, де планується застосовувати ось дана комп'ютерна програма та досліджувати об'єкти або явища. Це за допомогою фізиків, географів, біологів та інших спеціалістів. Комп'ютерне моделювання надає також унікальні переваги для опису і розрахунку небезпечних експериментів, які не бажано використовувати в реальному житті, який може бути це ядерний вибух. Також за допомогою комп'ютерних моделей можна досить точно отримати деталі цих катастрофічних процесів, таких як пожежі на підприємствах, військових дій, зіткнення автомобілів. Тобто чітких правил створення моделей не існує, однак завжди потрібно розпочинати з постановки задачі. В постановці задачі можна виділити такі етапи: це опис задачі, мета моделювання, визначення предметної галузі і аналіз об'єкта. Після чого створюється інформаційна модель. В інформаційній моделі можна виділити такі етапи: це формалізацію, опис за допомогою знакової моделі, вибір засобу подання моделі і створення самої комп'ютерної моделі. Спочатку задача формується звичайною мовою. Здійснюється її опис. На цьому етапі важливо визначити мету створення моделі та детально описати об'єкт моделювання та визначити його властивості. З'ясувати, які з них є суттєвими для даної задачі чи предметної галузі, взаємозв'язки між значеннями вибраних властивостей, між даним об'єктом та іншими об'єктами предметної галузі, які є суттєвими для задачі, та визначити очікуваний результат. На етапі створення інформаційної моделі спочатку проводиться формалізація, етап переходу від словесного опису зв'язків між об'єктами та їх властивостями до побудови інформаційних моделей.
за допомогою деякої формальної мови кодування. Як правило, у результаті формалізації модель подається в знаковій формі: математична формула у вигляді схем, графіків, таблиць, креслень у вигляді карт. Процес формалізації. Це процес створення інформаційної моделі за допомогою формальних мов, при якому здійснюється перехід від словесного опису зв'язків між виділеними властивостями об'єкта до опису, який використовує деяку мову кодування. Якщо між величинами, які характеризують об'єкт чи процес, встановлено співвідношення у вигляді математичних формул, то говорить про створену математичну формулу. І за допомогою математичних моделей описуються розв'язки різних логічних задач, фізичних процесів. Оскільки знакова форма подання моделі доступна для опрацювання за допомогою комп'ютера, то можна створювати комп'ютерну модель, тобто інформаційну модель, реалізовану за допомогою комп'ютерних програм. Існують різні комп'ютерні програми для створення, опрацювання та дослідження інформаційних моделей. Ту саму задачу можна розв'язати, скориставшися різними програмами. Обране програмне середовище дає змогу за певним алгоритмом створювати інформаційну модель. Добір потрібних програм для створення інформаційної моделі залежить від мети її створення, знань і умінь дослідника чи дослідниці та призначення обраного комп'ютерного середовища.